Ті починання і ті традиції, які є в цьому районі, і буду завжди підтримувати, тому що спорт – це є здоров'я, а здоров'я – це запорука всього успіху. Ну і само собою, що після цього будуть і професійні спортсмени, які будуть славити свій край. Тож ми раді, що є тут такі люди, які підтримують цей спорт і тримають на високому рівні.
Ну, турнір на честь Петра Григоровича Раца. Ви приїхали і як друг, можна сказати, ювіляра.
Ну, само собою, нам дуже приємно, що я його привітав. І це дуже, як кажуть, до нього багато вже тиждень назад приїжджало багато друзів, його вітали. Значить, він, як кажуть, у великій пошані в багатьох, ну, великих своїх кругах, великих кругах. І дуже приємно, що в такому віці, як ми бачимо, що волейбол – це є хороша, як кажуть, гра, і та гра, яка надає здоровий спосіб, яка дає багато здоров'я, тому що ми бачимо, як він себе почуває. Я впевнений в тому, що ми ще багато років будемо на цьому турнірі грати і бачити, як люди грають і получають з цього задоволення.
Ну і волейбол, погляд олімпійський на волейбол, команда, яка готується до вищої ліги, то ми вже всі вболівати будемо за неї, і ви.
Ну, само собою, буде на початку жовтня будуть приймати перший тур листопада, на початку листопада будуть приймати перший тур у Сонячній долині.
Листопада.
Ми обов'язково будемо там присутні. І я думаю, я хочу побажати команді насамперед, щоб вони грали і перемагали, і побажати їм, подякувати тим спонсорам, які в такий нелегкий час підтримують команду і утримують команду, тому що це досить дороге задоволення. Але є такі люди, як Іван Васильович Семенюк, він багато уваги приділяє саме спорту в Новоселицькому районі. Я думаю, що в кожному районі якби були такі люди, то наша область була б ще більше, кажуть, представлена представниками на високих лініях, на високих змаганнях нашого краю, на найвищого рівня. Тож дякуємо за це і команді хочу побажати.
Чемпіонат України. Ви підтримували раніше майбутню олімпійку Новоселицьку Наталку Луку. Волейбольна команда, можна сказати, імені вас <laughs> весь час виступає. Які у вас емоції, відчуття на такому турнірі на честь знакової особи волейболу і спорту на Буковині?
Прекрасные эмоции. Я знаю, что все болельщики, которые приехали сюда, приехали именно болеть за нашу команду. Наша команда играла, видите, как она играла, и все хорошо получалось. Сегодня 12-й тур. В этом направлении мы дали старту. Думаю, что то, что ребята показали, доказали, что они действительно чемпионы. В честь Раца они выиграли этот турнир сегодня.
Ви так сталося, що ваш бізнес і життя тісно переплітається з спортом. Ну, не шкодуєте ви там і база десь все-таки доволі спортивного спрямування, і ось меценатська діяльність в основному пов'язана з спортом.
Вы знаете, для спорта мне ничего не жалко.
Ваше життя це.
Я знаю, что мы так же самое занимались спортом, когда были детьми. Я знаю, что моих детей я заставляю заниматься спортом. Для спорта ничего не жалко и буду делать все для того, чтобы наши дети, наша молодежь жила здоровой и чтобы всегда им получалось.
Дякую. І головний винуватець свята. Напевне, не зовсім звичні емоції, коли на вашу честь проводяться змагання.
Мне немножко неудобно, бо я по жизни, так говорят народ, что я скромный человек, але хочу вам сказать, что чертовски приятно, что такие команды интересные, что так молодежь умеет играть, а на балконах сколько солидных людей и багато, очень багато детей. Я считаю, что эти игры, когда дети будут смотреть, они тоже захотят быть похожи на этих людей.
Ну і цей турнір відбувається за підтримки мецената спорту місцевого, з яким у вас теж особливі стосунки, Іван Васильович Семенюк.
Ну, Иван Васильевич, это, знаете что, у меня от Ужгорода и до Луганска все хотят быть в Солнечную долину, потому что все меня спрашивают, что то за зал, что то за край, что так все стремятся туда попасть. Действительно, там есть спортзал, там есть база для подготовки любых команд солидных. Мы знаем, что там была и сборная Казахстана, там была сборная Украины по боксу, которая после удачных сборов у нас в Солнечную долину стали легендой мирового волейбола, бокса. И недавно наш Усик на Львовском арене спорта действительно доказал, что он был в Баяново, он был в Солнечной долине, ел мамалыгу со шкварками, и это действительно этот край он полюбил, и мы все любим его. И благодаря Ивану Васильевичу не только Солнечную долину, он очень много делает для развития спорта вообще в нашем крае.
Ну, я думаю, що він з таким досвідом позитивним, напевно, може перенести його і на вищий рівень.
Я в этом уверен тоже. Хотелось бы прожить, увидеть все это чудо. Да, действительно, он если за что-то берется, действительно, цей чоловік у нас від Бога в нашому краї.
Як би ви оцінили перспективи Рудничка Колоса в вищій лізі? Все-таки професійна ліга – це вже не аматори.
Хочу вам сказать, что я страшенно гордый, как ветеран волейбола Буковины. Действительно горжусь тем, что наша команда будет представлять и действительно Новоселицу, и наш край. И еще раз повторяю, будут в Солнечной долине играть все команды с соседних наших областей. Считаю, что это великие досягнення в спорте, вообще и в волейболе тоже.
Ми будемо вболівати за них.
Да, будем болевать за них.
Спасибо.
Да. Спасибо.
Новоселицький район. Ну, ви готуєтесь до такої знаменної події, дебюту в вищій лізі. Як підготовка йде і з якими очікуваннями ви підійшли до цього?
Якби то за цей весь літній період, це якби наша перша така більш-менш офіційний турнір, якому ми якби то ну, вдалося зібратися більш-менш всім хлопцям. Ну, ще ми не готові на всі 100%, я думаю, на відсотків 70 команда готова, 65%. Думаю, ще за місяць часу ще, може, ми ще десь зіграємо десь один-два турніри. І можна сказати, що до нашого туру команда буде, думаю, що буде готова. Ну, сподіваюся.
Ну і досвід ігор, у тому числі з командами з-за кордону, це теж, ну, ви коли грали з Тирасполем, там мали.
Так, це досвід великий є. Навіть зараз нас запрошують 1-2 листопада на турнір Тирасполь, але, ну, ще не вирішили, будемо їхати чи не будемо їхати. Є деякі нюанси там, по паспортам, по візам, і так би якби становище в державі не таке, що туди якби то є трошки якісь труднощі, щоб поїхати. Ну, ще це питання, ну, працюємо над цим питанням. А так, досвід великий, навіть от сьогодні грали з румунською командою Сучави. Цікаво, тому що вони грають, як би кажуть, ну, свій волейбол по своєму менталітету, ми граємо по-своєму, і воно цікаво мати зустріч з такими командами, яких зовсім не знаєш. Так якби то Вінницю, Львів ми вже зустрічаємося не перший раз з ними зустрічаємося. А команда із Сучави, це, ну, якби то деякі випробування для нашої команди, ну, на такому рівні. Якби то команда, якщо не помиляюсь, так говорять, що грає в вищій румунській лізі. Ну, якби то рівень хороший, я так думаю. А також фахівці, вболівальники мають свою думку по цьому.
Завдяки кому і чому ви опинилися в вищій лізі?
Ну, в вищій лізі ми завдяки, перше, це можна відзначити наше керівництво, тому що перед цим, щоб присутні були, ми збирали громаду, ну, волейболу району і області. І ви також були присутні. Ми якби то, ну, проводили ці консультації з главою адміністрації, главою районної адміністрації, консультувалися з мером міста і також, ну, визначними людьми нашої області. Вийшли до такої думки, що хотілося б спробувати наші сили на цьому рівні, так як ми вже в аматорській лігі вже граємо на протязі вже 9 років, 8 років. Якби то, ну, якщо є така можливість, чому б не спробувати вийти на професійний рівень. Також зараз, якби то, ну, як і завжди, як і раніше, нам допомога йде від фірми «Роднічок», директор якої Іван Васильович Семенюк, він від нас ніколи не відказувався і в скрутні часи, і це, як би то не було, завжди нам допомагав.
Бачите, і допомагає на даний момент. Надіємося, що буде допомагати і надалі, тому що він людина, він любить спорт. Як би то тяжко не було, він ще ніколи не, якби, з професіональної сторони. І також би хотілося, щоб і, ну, бажання моє таке, як мрія, можна сказати, щоб і чернівецьке керівництво на нас звернуло трохи уваги, як ми представляємо не тільки наш район Новоселицький, а й Чернівецьку область на такому масштабі. Було б чудово, якби якась допомога була із області.
Дякую.